З'являються нові повідомлення. Переговори Байдена та Сі Цзіньпіня не змінять позицію Китайської Народної Республіки щодо війни в Україні, МЗС Китаю. Про це заявила речниця МЗС Китаю Мао Нін. Посилаюсь на Цензорнет, саме вони про це пишуть. За словами Мао Нін, лідери обмінялись думками щодо міжнародних регіональних питань, що викликають спільне занепокоєння, таких як, <clears throat> ну, в Китаї так називають, ви маєте це розуміти, криза в Україні та конфлікт Ізраїлю і Палестини, от як вони кажуть. Цитую, позиція Китаю щодо української кризи та палестино-ізраїльського конфлікту дуже чітка і послідовна. Ми завжди стоїмо на боці чесності і справедливості, прагнемо сприяти миру і переговорам, а також деескалації ситуації. Кінець цитати представниці МЗС Китаю Мао Нін. Будь ласка.
Ну, ми ж розуміємо, що всі публічні меседжі, які будуть сказані обома сторонами, це там певний, практично ледь не наперед узгоджений формат, що можна сказати. І нам невідомо, яку насправді мету хотів досягнути Вашингтон, організовуючи там цю розмову. Ймовірно, сам факт цієї розмови, що вони обмінялися рукотисканнями, що вони з посмішками зустрілися і з посмішками розійшлися, можливо, це і було мета. І ніхто навіть не прагнув, щоб за наслідками цієї розмови там риторика там Пекіна чи навпаки там риторика Вашингтона якось там кардинально змінилася і відрізнялася категорично від тих, які були там за кілька днів до. Ми ж розуміємо і маємо бути свідомими в тому, що глобальні якісь там тектонічні зміни в позиціях таких геополітичних мастодонтів, як Китай і Сполучені Штати, вони не відбуваються за наслідками одних переговорів. Ймовірно, це один з кроків, які потім в разі успішності вони будуть розвиватися кудись. Я просто з того, що я бачу, у нас багато починаються трактовок. Ми намагаємося зрозуміти, а що ж малося на увазі і який же результат, не маючи повноцінної інформації. А повноцінну інформацію нам ніхто не дасть. Це було
Ну, все, що залишається за лаштунками, залишається за лаштунками.
саме так. І тільки Сполучені Штати розуміють, для чого була їм потрібна ця зустріч, і який ефект цієї зустрічі, і чи задоволені вони цим ефектом. І вони точно не скажуть це на загал в пресу чи на брифінгах. Ну, треба це розуміти.
Ну і ще одна заява лідера Китаю після вже зустрічей.
Це про те, що за лаштунками, та? От Китай готовий бути другом і партнером США. Тобто, виявляє, ну як, виходить так, що до зустрічі під час не все добре, та? Фактично. Натякає на те, що давайте ще про щось домовлятися.
Ну, по-перше, завжди, коли говорять такі масштабні фігуранти, це завжди одним з найголовніших, напевно, результатів перемовин є те, що домовились домовлятися. Тобто, якщо вони розійшлися не з різкими заявами і чітко всім зрозуміло, хто спостерігає, що наступної зустрічі не буде, ну тоді зрозуміло, що розмова була без якихось там конструктивних наслідків. Якщо Китай готовий, якщо прозвучали натяки дипломатичною мовою, яку треба транслітерувати на людську, прозвучали натяки на те, що в найближчий час Китай не планує військових операцій проти Тайваню, а якщо прозвучали натяки на те, що Сполучені Штати не заперечують того факту, що там Китай має бути єдиним, китайська нація, це ж нюанси. Ніхто і не ставив під питання, що Тайвань – це теж Китай. <laughs> Тільки ми ж розуміємо, що Захід розуміє, що справжній Китай – це Тайвань, демократичний Китай.
Там. З чого все починало, ну, скажімо так.
А Пекін вважає, що справжній Китай – це вони, а то якісь отщепенці. Тому всі озвучили свої позиції. І якщо наслідком буде те, що діалог триватиме, і ключове, вони ж почали говорити, і я так розумію, це була одна з там максим надзадач про те, що відновити контакти по лінії військових.
І про це домовились, здається.
Так, якщо в цьому є результат, то, ймовірно, це може призвести до певної там деескалації напруги в Південно-Китайському морі. А для Сполучених Штатів от глобус, який протікає конфліктами, от Вашингтону важко тримати, затикати всі дірки. Якщо вони розуміють, що вони можуть прибрати з того регіону кілька пальців, і щоб там не струмило, і цими пальцями закривати дірки, наприклад, на Близькому Сході, ну це вже теж помічне, і це може допомогти не тільки деескалації розрядці там, а відповідно може перехилити шальки терезів в потрібний світовій демократії бік в іншому регіоні, можливо, навіть і в нашому.
Ну і ще одна домовленість – тримати телефон біля себе і зізвонюватись по телефону.
Домовились домовлятися.
Та сказали про це. Ну, це так, пандова дипломатія, а тут телефонна дипломатія. Та.
Дипломатична мова взагалі подекуди буває досить чудернацька, і її треба вміти читати не те, що написано, а те, про що не згадали.
Я сьогодні бачив заголовок, мені там, ну, допис, який пов'язаний з Цією зустріччю в одному з телеграм-каналів. Чуєте стогін на болотах? Це так стогнуть від заздрощів під час цієї зустрічі. Взагалі, в цьому всьому процесі, що Російська Федерація? От якось, ну, за бортом?
Дочірню китайську провінцію ніхто не буде питати, що і де має говорити митрополія.
От фактично ми це вже побачили.
Вочевидь. Тому що там хрюкає хтось в Кремлі, Пекін не обходить.
Так.
І, та, в принципі, і ніколи не обходило, бо в психології, філософії китайської держави, не тільки комуністичної, а в історії, якщо взяти, вони мислять іншими категоріями часовими. А це імперія, і от Піднебесна мислить і імперськими столітніми, там, тисячолітніми рамками. А якась там Росія – це сировинний донор, ну і людський в там найближчий час. Тому це навіть ніхто не буде розглядати. Їхня місія бути десь не надто далеко в болотах, коли їх підійди холоп. От вони мають це вчасно виконати і все.
Чекаємо ще більше повідомлень після цієї зустрічі. Та от ряд вже з'явилось, ми їх обговорили. Тепер давайте до іншої теми, бо страждають українські перевізники, направду їм би працювати, перевозити, Україні б експортувати. Та, значить, Європейська правда, зокрема, і Українська правда повідомляють заголовок. Одна з ключових вимог польських блокувальників кордону юридично неможлива, про це говорять в Єврокомісії. Пряма мова. Будь-яке відновлення системи дозволів чи квот для автомобільних перевезень не є юридично можливим, оскільки це було б несумісним з угодою про автомобільний транспорт між Україною та Європейським Союзом. Ця угода про автомобільний транспорт, звичайно, була укладена за згодою країн-членів Європейського Союзу і України. Раніше ми отримували повідомлення про те, що Єврокомісія може навіть розглянути якісь там штрафи та і покарання для Польщі, тому що фактично така ситуація, яка зараз є на кордоні, неможлива, бо є ряд інших домовленостей, і ці домовленості імплементовувала свого часу і Польща.
Ну, правила треба було виконувати. І Польща за цієї владної каденції, каденції таких радикальних правих, влади Качинських, вона дозволяла собі надто часто порушувати європейські правила і доволі зухвало відповідати Європі. Подекуди Варшава вдало знаходила обґрунтування, чому вона дозволяє собі таку інтонацію. Подекуди це виглядало досить таки, ну, маніпулятивно, скажімо так. Типу, а от ми такі, що ви нам зробите? Так. Чимось подібним собі регулярно бавить Орбан.
Але от в даному випадку може бути історія, що от на тлі дискусій всередині Євросоюзу, коли всі розуміють, що там логіка одного голосу, логіка там одноголосся, консенсусу при ухваленні тих чи інших рішень, вона має відійти в минуле, тому що цією логікою просто зухвало маніпулюють і користуються з негідними там бажаннями, то це може ж прилетіти бумеранг рішень Брюсселю не тільки до Угорщини, він же ж може прилетіти і до Польщі. Але з іншого боку, розуміючи те, що я щойно озвучив, треба чітко розуміти, що це таке відлуння майбутніх штормів, які будуть мати місце у взаєминах України і наших західних партнерів під час переговорів стосовно вступу до Євросоюзу. Це шкурне бажання польського в даному випадку бізнесу, який не хоче втрачати те, що він мав раніше. І зрозуміти підприємців можна. Вони говорять про банально, вони хочуть заробляти як раніше. Вони хочуть заробляти, коли Україна вважалась там другорядним, третьорядним партнером за межами Євросоюзу, а вони були білі пани, білі люди. А тут раптом Україна в рамках інтеграції теж стає білими людьми і панами, і тут треба говорити вже на рівних. Причому в даному випадку Київ абсолютно правильно апелює до європейських правил. То, панове, польська шляхта, ну давайте ми будемо на рівних говорити. У нас є і українська шляхта.
Угу. Польські перевізники кажуть, якісь отримали додаткові переваги українські перевізники, йдеться про конкуренцію, яку не витримують польські перевізники, тому що, ну, ми ж розуміємо, Гданськ, Гдиня, да, порти, які зараз отримали величезну кількість, скажімо так, перевалки тих чи інших, ну, куди все їде.
Ну от, тому тут є маніпуляція. Навіть в всіх своїх аргументуваннях вони визнають, що називається, спалилися, зросла конкуренція. Окей, так ну давайте ви будете згідно правил, які діють в усіх фігурантів Євросоюзу, а в даному випадку тут можна сказати, що фігурантами правил Євросоюзу є вже і Україна, бо ми вписалися в ці правила, і всі в Європі, і Польща, зокрема, з тим погодилися. І якщо раптом виникає інше конкурентне середовище, ну, come on, вільний ринок, давайте, друзі, ви починаєте конкурувати з такими ж надавачами послуг, які можуть надавати ці послуги не менш якісно, але трохи дешевше. При цьому давайте абсолютно твереза ситуація з портами. На цьому кордоні ви жалієтеся, що конкуренція зросла, і починаєте шантаж, але при цьому ви забуваєте, що на цьому кордоні, там, де ваші порти, де перевалочні всі бази, пункти і тамтешня логістика, ну come on, вона ж ваша. Там ви отримаєте більше зиску і, в принципі, туди ви нікого не пускаєте, ну, бо воно ваше, там немає ніяких кордонів, це чисто ваша внутрішня історія. Ну так Ось вона конкуренція. Тут ви маєте тоді поступитися чимось на користь українських колег і вибудувати якесь взаємовідносини, а туди ніхто ж і не лізе. Але навіть якщо і полізе, вільний ринок. Давайте, друзі, якщо це вільний ринок, якщо це капіталізм, то той, хто запропонує кращі умови, той зриває банк.